Припарковал машину около подъезда, э, взял сумку и пошел по направлению к подъезду. Обошел машину, э, ко мне э, сразу же подбежал э, человек в балаклаве. Он был в спортивной одежде, то есть не, не в камуфляже, и ударил меня по голове. Кернес является единственным человеком, которому это могло быть выгодно, потому что его задача, ему, для него жизненно важно победить в первом туре выборов мэра Харькова. Потому что если будет второй, он может и не победить.
Побиття Родзинського – це провокація, перш за все, проти Геннадія Кернеса. Я поясню чому. Тому що такого кандидата, як Анатолій Родзинський, на посаду харківського міського голови не існує. Це вчора показали соціологічні досліди Інституту Горшеніна. Це по-перше. По-друге, ми бачимо, яку потужну інформаційну війну розв'язали проти Кернеса певні доволі популярні в Україні телеканали. І це побиття повністю вкладається в логіку цієї інформаційної війни, метою якої є не дати можливості Кернесу обратися на другий термін. А викрик, вигуки нібито за Кернеса, за Кернеса, які лунали під час побиття, це взагалі, на мою думку, аналог візитки Яроша.
На данном этапе мы рассматриваем как личные мотивы, э, также и его рабочие мотивы и политику. Все видео, которое выходит на место совершения преступления, будут э, собраны и будут анализироваться.